В мене є вільна година, і вгадайте, що ми будемо зараз робити. Відчуваєте? Сьогодні ми відкриваємо адвент-календар. Перший цьогоріч. Ви знаєте, що я просто обожнюю адвент-календарі. Абсолютно різноманітні. Як правило, кожного року ми відкриваємо адвент-календар від Кіко. І так, тут також він буде цьогоріч. Знову ж. Свято наближається, свято наближається. Да, у листопаді. І що? Відкриваємо адвент-календар від Sephora. Це їх найдешевший адвент-календар, який я взагалі знайшла в магазині. Я знайшла і найдорожчий, його ми теж будемо відкривати, але згодом. Цей коштував 199 злотих.
Сколько?
Отже, це приблизно 1700 гривень. В цілому, давайте оцінимо його зовнішній вигляд. Навіщо нам взагалі потрібен адвент-календар? Він має нас підігрівати до різдвяного подарунку. Як ви знаєте, Різдво в Європі 25 грудня, як і в нас тепер, власне, в Україні. І такі адвенти нам зворотній відлік покращують до свята з 1 грудня по 25 грудня, власне, у вас є 24 подаруночки, які вам мають задати новорічно-різдвяний настрій. Дуже яскраво виглядає цей адвент. Мені подобається концепція саме коробочок. Знаєте, є ще адвент-календарі, які треба розривати, відкривати, відриваючи картонні загородження. А є ось такі коробочки, які ти просто дістаєш по черзі. Тут взагалі щось є. І таким чином, власне, ми відкриваємо його наповнення. Мені подобається цей дизайн. В магазині в Сефорі, до речі, стояло наповнення, тобто там було видно, що є всередині, але я не роздивлялася спеціально, щоб дізнатися разом з вами, що нас тут чекає. Отже, давайте не будемо затягувати. Переходимо, будемо відкривати все по черзі. Сьогодні ми відкриємо всі коробочки. І тут в нас перший день. Tu es dans les regards. Гадки немає, що це означає, це французька. Отже, перша... О, це туш.
Magnifique, c'est la.
Туші в Сефорі я взагалі не тестила ще ніколи. Чула, що вони нормальні, типу звичайні туші, коштують приблизно $5. Але це мініатюрка, не знаю, скільки коштує конкретно вона. Туш це добре, туш не завадить. Отже, друга коробочка в нас теж не маленька і важкенька, я вам хочу сказати. Тут є серденько. Мені подобається дизайн цих коробочок, він такий грайливий, пастельний.
Prenez soin des autres plus.
Знаю французьку, допоможіть. Серветки. Я чула, що в багатьох адвент-календарях попадаються саме серветки для зняття макіяжу. І я знаю, що багато хто лається з цього приводу. Мені подобаються серветки для зняття макіяжу, вони мені постійно потрібні. Ці, до речі, з алоє, і це я залишу собі. Чому я це уточнюю? Тому що наповнення цього боксику я буду розігрувати в себе в інстаграмі. Я вас туди дуже запрошую. Ми там розігруємо боксики з косметикою новою і передаємо гроші на благодійність, на притулки, тому я завжди вам там рада, і щоб не пропускати такі благодійні штуки, можете підписатися і підтримати мене там. Як ви розумієте, туш з минулого віконця вже піде в цей розіграш. Поїхали!
Де? А третій день? Де третій? Все, ви знаєте, з голови йде, коли я поспішаю, шукаємо третій день. Оце квести кожного разу. Ой, яке воно малесеньке. Що воно таке? А що воно таке мале?
Маленький гвинтик. Я маленький гвинтик.
Simple elegant. О, а це я можу перевести. Простий, але елегантний. Я теж, знаєте, француз. Я знаю дві французькі фрази. Comme te la passe, comme à l'entrée. Якщо ви знаєте цей прикол, то вам, скоріш за все, більше 20 років. Отже, в нас тут прозорий лак для нігтів. І, власне, в Європі не всі роблять гель-лак. От в мене гель-лак, наприклад, але коли я жила в Європі також, ми постійно робили манікюр власноруч собі самі, тому прозорий лак ніколи не завадить насправді. Що з цими коробочками тепер робити, незрозуміло. Четвертий день. Я думаю, що ми його швиденько знайдемо. Ось він стирчить в нас. Du temps pour moi. Час для себе, можливо. Що я права, напишіть. Щось він занадто легкий. Тут, коротше, на коробочках є і французькою, і англійською переклад. Тобто я могла не мучитися весь цей час. Окей. Угу. Головне вчасно помітити, да? Тут в нас, боже, яке воно перем'яте. Як ви зрозуміли, тут в цьому адвенті все від бренду Sephora, французький бренд, до речі, Sephora, це патчі під очі з кукумбером, або, як кажуть, з огірком. Ви знаєте, мені поки не хочеться лаяти цей адвент, типу, поки що наповнення, воно, звісно, не прям для мене, наприклад, лак для нігтів мені не дуже потрібен би був, та й патчі під очі я не використовую, тому що не бачу в них сенсу. Але в цілому, поки вайб позитивний і мені дуже подобається дизайн. П'ятий день. До речі, це ми тільки зараз з вами відкриваємо все в один день. Наприклад, в моєму інстаграмі ми будемо відкривати адвент-календар кожного дня, як і в моєму тіктоці. На ютубі в нас буде багато адвентів, відоси з розпаковкою. Ти хто? Коротше, підписуйтеся, я вам тут завжди рада. Це що таке? All Day Hydrator, Hydrate Glow, Super. Маємо мініатюрку зволожуючого крему. Мені не подобається, що це мініатюрка, і в цілому я цю лінійку тестувала в Сефори, вона мене не сильно вразила. Проте, якщо ви не знайомі з доглядовою косметикою від цього бренду, як спробувати типу щось, підійде. Як в мене ноги затекли. Боже, яке воно старе. Отже, шостий, як я розумію, день в нас, всього 24, я нагадую. У мене тут вже все поїхало трошки. Бачу шостий. Беремо. Що нам пишуть? Що нам пишуть? Які новини? A line that changes your look. Лінія, яка змінює твій образ. Окей. Ну, який різдвяний боксик без червоного олівчика для губ? Сефора це чудово розуміє, і вони поклали нам олівчик. Проте він теж маленький, але, чесно, для людини, яка не так часто фарбує червоні губи, його вистачить на рік, а то й більше. Сьомий день. Це вам, любі підписники, ви мої квіточки, це для вас. A little sweetness. Щось солоденьке. Що воно таке?
Це що, їсти? Це в нас така мініатюра, одноразова штучка, як пробник, певно. Це гель, який функціонує і як піна для ванни, і як гель для душу. Єдине, що мене лякає, що він, типу, з ароматом бавовни. Хоча, любі українці, зараз нас це не лякає. Зараз зніму вам, який безлад переді мною. Якщо зазвичай в мене на зйомках він і так є, цей безлад, то коли ми відкриваємо адвенти... Привіт, до речі. Коли ми відкриваємо адвенти, він стає ще менш контрольованим. Прикраса вам моя, як напишіть, до речі, це на замовлення робила в дівчинки з інстаграму. Напишіть, до речі, як вам подобається, щоб я відкривала ці адвенти в їх послідовності за цифрами, за номерами, або, можливо, ви хочете, щоб я якось рандомно витягувала. І взагалі ваші побажання з приводу розпаковок я зараз активно буду приймати в коментарях, тому обов'язково пишіть всі формати, всі побажання, всі ваші думки. Мені все цікаво. А ми переходимо до восьмого віконця. Футуре! Футуре з італійської — це майбутнє, яке future в англійській. Я така поліглот. Tap for Unified Complexion. Може, не варто мені читати ось ці написи? Я тільки що опублікувала в свій телеграм, що я почала розпаковувати адвент-календар, і тепер не можу зупинити коментарі, в мене постійно повідомлення приходять, тому вибачте, якщо буде щось шуміти. Маємо спонжик. Я ніколи не користувалася спонжиками від Sephora. Я собі от нещодавно придбала ось такий б'юті блендер. Він новенький в мене. Я користуюся останнім часом тільки б'юті-блендерами, а також мені подобається спонжик від Unico. Проте комусь з вас поїде ось цей спонжик в боксику з цього відео, і ви мені потім напишете, розкажете, як вам їх спонжики. Зараз дев'ятий, якщо я не помиляюся. Боже, я раніше завжди мріяла відкривати всі ці адвент-календарі за один день, але я купувала собі один, розтягувала його на весь місяць. І от мрії збуваються. Знову в нас якась доглядова штука. Clean Skin Gel. О, це прикольно, до речі, це вмивачка, і мені дуже-дуже в подорожі завжди потрібні ось ці мініатюрні вмивачки, тому, можливо, навіть це має сенс так кинути в косметичку і вирушити в якусь подорож, щоб у вас завжди при собі були очищувальні, зволожуючі засоби. Ну, коротше, мені подобається це віконечко. Десяте віконце. А де? А що? А ти десяте? Ти десь? І знову для вас квіточка, квіточки мої. Ну ви ж такі в мене гарнюні, ну ви заслуговуєте на всі квіти цього світу. Поїхали, давайте, ви дивіться перші. Що м'яке таке? А, окей. Нам тут попався <laughs> масажер. I'm sorry. Це штука, щоб масажувати обличчя, типу робити собі масаж від набряків, від що там, почервоніння, зморшок. Я не роблю собі масаж цими штуками, але знаю, що є багато технік, багато кому вони допомагають. Тут no засудження, лише мої змішані думки. А знаєте що? Ми з вами непомітно Підбираємося до середини календаря. Чому це важливо? От ми на початку тільки маємо розігріватися. Як я і сказала, концепція календарю в тому, що ми прогріваємо себе до основного подарунку, який нас чекає 25 грудня <laughs> на Різдво. Його тут немає, його тут мають подарувати вам близькі, друзі, бойфренд, тюбік, хто завгодно. Розведіть їх, дівчата. І ми маємо 11-й день. На 11-й день ми вже доходимо майже до середини. І тут має вже покращуватися рівень подарунків, щоб нас трошки краще прогрівати. На 11-й день у нас знову щось перем'яте. Окей, це накладка, полоска, що воно так, як правильно називається, пластир на ніс, який вам має витягувати чорні цятки. Я чесно чула, що такі штуки тільки травмують вам шкіру. Я коли була підлітком, сама такими користувалася, і вони не те, щоб мені якось допомагали або вирішували мою ситуацію з чорними цятками. У мене було дуже їх багато на носі. Проте, можливо, як одноразова така акція, просто такий ритуал догляду за собою, або вам просто подобається естетично, як виповзають з вас ті чорні цятки, чому би ні? Напишіть, якщо я не одна людина, яка любить видавлювати, вичавлювати з себе ті чорні цяточки, ось ці всі забиті пори. Мені подобається, як воно горить, <laughs> як воно видавлюється. 12-й день. Коробочка красива, важкенька. Simple yet elegant. Щось там просте і елегантне, окей. Знову лак. Я не дивуюся лаком для нігтів, тому що, знову ж, в Європі вони більш поширені, люди самі собі роблять манікюри. І в цілому такий колір, знову ж, як і прозорий, який вже в нас є, він дійсно красивий. Дивіться, він схожий на французький якийсь манікюр. Просто охайно нанести на нігтики, щоб просто вирівняти їх тон. Нюдовий такий лак. Мені здається, не буде зайвим, якщо, наприклад, дівчинка не робить гель-лак, а сама собі вдома власноруч робить манікюр, чому би ні? Я так сказала, дівчинка. Якщо хлопець також, чому би ні? До речі, напишіть, що ви думаєте про чоловічий манікюр, тому що в мене багато друзів насправді останнім часом роблять собі манікюри, різні педикюри, навіть дизайни. І мені насправді подобається, що в нас іде геть цей стереотип, що фарбуватися мають лише жінки, лише жінки мають наряжатися, якось робити собі зачіски, манікюри. Мені здається, кожен має право, по-перше, доглядати за собою, по-друге, самовиражатися через це. І тому мені цікаво, що думаєте з цього приводу ви. 13-й день, сподіваюся, я запам'ятала нормально. Feels like summer. А чого в нас summer? В нас тут зима має бути. Різдво. А, ще одна ось ця штука. Я так розумію, що це просто ще одна штука. Так, це піна для ванни і гель для душу, але на цей раз з якимось ароматом Моной, щось там екзотичне, це все ваше модне. Поки що, на 50 євро наповнення не тягне. Ми трошки більше вже за половину вийшли. Я сподіваюся, що в мене не буде розчарування, тому що і ви знаєте, хто дивиться мене давно, ви знаєте, як я вже натерпілася з цими адвентами.
Взяти лишень мій минулорічний з L'Oreal, ви можете подивитися його в моїх актуальних сторіс. Що ми там тільки не бачили, <laughs> як ми там тільки не реготали з того адвенту. У нас на черзі Good Vibes Only. <laughs> Як я регочу з оцих написів, такі надихаючі. Знову маска. На відміну від минулих, це така повноцінна тканева маска для обличчя з зеленим чаєм. Я так з матчем, sorry, це все ваші модності. Matcha latte tonic. Не буду казати bitch, бо на мене потім лаються маленькі дівчата. Написано, що вона має матувати та очищувати шкіру. Я вже не користувалася доволі таки давно тканевими масками. Напишіть, якщо ви користуєтеся ними. Я якось перестала відчувати від них взагалі будь-який ефект. 15-й день. Red Lips Every Day. Щось знову для червоних губ. Якщо в нас був олівчик, я намагаюся здогадатися, це буде помада. І так, це помада. Я знаю, що ви знаєте мене по червоній помаді багато хто. Я тут прикріплю фотографії. У мене дуже багато образів, скетчів, особливо раніше було з червоною помадою, тому я поціновувач червоних помад. І насправді я чула дуже багато хорошого про помади від Sephora. Саме от помади їх дуже багато хто користується і нюдовими, і червоними. Вони дуже якісні, матові. Мені здається, це класний набір, проте вона мініатюрна, вона не повнорозмірна. Оце мінус, оце мені не подобається. Але насправді те, про що я казала, розігрівання, воно йде, тому що нам вже попалася більша маска, помада. Має бути щось хороше і далі. 16-й день. Яке у вас улюблене число? В мене, певно, 23, 28, 3. Я ще не... Я пішла. Ну, це знущання. Ну, ось ці всі дзеркала маленькі, які навіть не зачиняються. Тобто, подивіться, воно навіть не закривається, воно поцарапається десь в сумочці, воно буде валятися, буде забруднюватися. Я не розумію сенс, чому бренди кладуть ось ці дзеркала, дзеркальця, люстерка маленькі собі в адвенти. Типу, я не викупаю. Я кожного разу мене бомбить з цього, кожного разу їх знаходжу, дивуюся чомусь, але бляха-муха, я заплатила гроші не за те, щоб мені поклали якусь фігню з Аліекспресу.
Around. Every now and then I get a little bit
Terrified, and then I see the look in your eyes.
Turn around, bite eyes. Every now and then I fall apart.
And I need you now tonight. And I need you more than ever.
Я извиняюсь, ще розмір. Що мені? <laughs> Що це? Що мені в ньому малювати? Одне око, отак чи що? На кого воно розраховано? Добре, перехвалила, що вони нас прогрівають. Нормально. Поїхали. 17-й день. Ще щось для губ, тому що тут написано, що губи створені для поцілунків. А, маска для губ, певно, да? Я дуже люблю вишневі аромати. Це гелева, я так розумію, маска для губ. Взагалі не розумію маски для губ в такому форматі. Мені краще намазати бальзам або маску, яка в форматі крему, Або скраб якийсь зробити. Ось ці всі маски я не розумію. Якщо ви ними користуєтеся, знову ж ваше право, просто я персонально не викупаю. До когось з вас поїде так багато масочок, це насправді дуже круто. Я не користуюсь. Дзеркальце все сюди прилипло. Ля, пішов геть. Тут багато масочок. Я персонально не користуюся дуже часто таким, але я знаю, що багато хто любить себе побалувати такими штучками, тому дуже щаслива, що до когось з вас воно поїде і принесе вам, можливо, радість. Нагадую, що щоб отримати косметику з моїх адвентів, з цього і з подальших, у вас буде також шанс отримати подаруночки. Підписатися треба на мій Instagram, я вас там дуже чекаю. Окей, я не розлючена, все нормально. 18-й день. Що воно таке? Серденько. Серденько, це для вас також. UBBFF needs no introduction. Твого найкращого друга не треба представляти. Хто?
Зашибись.
<laughs> Я перепрошую. Хто залишив? Хто з моїх друзів crunches носить? Ось ці TikTok, TikTok. Я така TikTok girl. Резинка посередньої якості, вже якась, ну, по кольорам мені вона не підходить, вона більш дитяча, я б сказала, не знаю, а можливо і ні, просто в мене смак інший. Я навіть не знаю, як це коментувати, окей, пішли далі. <laughs> Знаєте, я зараз знімаю бекстейджі, і в мене так руки тремтять. Я що, нервую? Помітно по мені? У нас залишилося не так багато віконечок. 19-й день. Він найменший і найважчий з усього, що залишилося. Я вангую, що там лак для нігтів в червоному відтінку. Ось ці всі адвенти, вони працюють всі неначе за однією схемою. Якби я створювала свій, я вже третій рік вам обіцяю, що я створю свій адвент-календар, все ніяк. Я б реально просто змінила цю систему і зробила б щось цікавіше. Я клянуся, я не бачила наповнення цього адвенту, я просто відчувала, що так і буде. Мені насправді прикро, що тут немає, знаєте, палеток ніяких тіней. В Sephora є свій бренд косметики, вони могли покласти набагато більше цікавого, ніж мільярд масок для очей, там, для губ, для всього. З іншого боку, можливо, це має сенс, тому що не всі фарбуються, не всім потрібна декоративна косметика, і, можливо, не подобається лише мені, тому що я просто багато фарбуюся. 20-й день, що-що? Yes! Я не можу з цього неймінгу. Давайте здогадаємося, що там за формою. Ну, я думаю, або якась знов маска, або якийсь олівець. Гірше. Пилочка для нігтів. Ну, типа, я не те, що проти, але я заплатила за це гроші, і я б хотіла щось більш цікаве. Дофіга мені пилочка? Пилочку я піду на ринку, куплю за 10 гривень. Ні, за 10, певно, вже не куплю. Але, ну, не за 50 євро в адвент-календарі, коли я чекаю на святковий настрій. А, о, перепрошую, тут дві пилочки, тоді базара нуль. Тоді все нормально, я все прощаю. Залишився 21, 22, 23 та 24 день. 21, на ньому написано Sephora. It's coffee o'clock. Стопудова якась маска. Стопудова якась маска. Нафіга мені ще одна маска? Це маска. Кавова. Час для кави. Що воно таке? Знову під очі. Тобто, розумієте, в нас Різдво через 3 дні, а в нас кавова маска. Де святковий настрій? З іншого боку, я ось так дивлюся зараз на ось це все, що у мене на столі, те, що поїде до вас.
І в цілому, якщо на халяву, то нормально. Тому <laughs> так, мені виходити за 20 хвилин, тому дуже швиденько відкриваємо те, що залишилося. 22-й день. Glow time for eyes. О, та невже нарешті щось з макіяжу для очей? Ну, звісно ж, ні. Це щось знову з доглядової косметики від Sephora. <laughs> Чи й дуже маленьке. Ну, я не здивована, що воно маленьке. Це крем під очі для зони навколо очей. В цілому, знову ж, якщо косметичку в дорогу нормально, але це бляха-муха, мініатюра. Мініатюра в календарі, який має мені виглядати як подарунок. Це як пробник якийсь. В цілому, це один з найдешевших календарів, які я поки що придбала в цілому. У мене на нього не було багато очікувань, проте все одно ти так чи інакше відкриваєш і ти розраховуєш на свят. Він взагалі нічого не важить. Мені здається, там взагалі нічого не поклали. Серветка <laughs> одна.
Ви знаєте, я хочу запитати, це що таке?
До речі, непогано. Це кристалики, вони коштують 5 копійок просто на китайських різних сайтах, на Аліекспресі. Кристалики, які можна наліпити і додати святкові якісь елементи в ваш макіяж. Насправді я такими користувалася, в мене є декілька макіяжів з такими кристалами, тому я вважаю, що це не зовсім така безглузда річ, щоб покласти святковий адвент-календар. Єдине, що вона майже нічого не коштує. Я знаю, що її взагалі нічого не вартує вона в цьому календарі, тобто хотілося б більш, можливо, якесь пакування подорожче. Або в цілому, я ж кажу, мені хотілося б якусь палетку, щоб зробити повноцінний макіяж очей. Це не так погано, це можна примінити. Ну, там точно не палетка. Олівець, помада. Або олівець, або помада. Давайте, я кажу, це день, щоб ви розуміли, 24-й день має бути най-най-най. Він має бути найкращим, найцікавішим, бути фіналом цього адвенту. Це повнорозмірний продукт, але це чорна підводка для очей. Чорний, точніше, навіть це не підводка, це олівець гелевий. Окей. Не те, щоб мені не подобалися олівці для очей, тим паче чорний. В мене постійно є в косметичці такий самий від Ламель. Я не знаю, я розраховувала на хайлайтер. Хайлайтер, от мені здається, якщо класти щось цікавеньке в останній день, напишіть вашу думку, звісно. Мені здається, або хайлайтер, або палетку тіней, або якусь червону розкішну помаду в розкішному пакуванні. Отже, в нас пусті коробочки, і я вам зараз покажу, що переді мною, який безлад. Я залишу тут все прибирати моєму хлопцю. <laughs> Ха-ха. Ну, чесно кажучи, враження від цього адвенту в мене такі собі. Я, звісно, хочу почитати, що ви думаєте, що як вам враження від адвенту за приблизно 50 євро, в якому, ну, таке наповнення. Чесно, враження зіпсувалися ось цими незчисленними масками, Лаками, два гелі для душу, це взагалі що таке? Я майже нічого не отримала, окрім підводки і олівця для губ і помади. Для мене нічого цікавого майже не було. У будь-якому разі ви маєте шанс отримати це все за невеличкий донат, який піде на допомогу тваринам в притулок. Тому я вас все одно запрошую до себе в Instagram, щоб ми там з вами зустрілися, це все розіграли і вже спланували наступну зустріч з наступним адвент-календарем. В нас буде ще дуже багато їх цікавеньких. Я вже буду виходити, мені вже час вбігати на зустріч з подругою. Моєму хлопцю вже час все це прибирати. Я сподіваюся, ви в безпеці, де б ви не були. Сподіваюся, у вас гарний настрій. Не забудьте підписатися на цей канал, поставити вподобайку, якщо вам сподобалося це відео. І я вас буду чекати вже зовсім скоро в моїх наступних відео. Па-па!